Всім доброго дня! Ви на каналі з Богданом та Миколою. Сьогодні провели ми фактично останні підготовчі роботи до зими. Більшу частину вуликів ми більш-менш утеплили, ще не на зиму, але основне утеплення до зими вже повністю поставили. Отак. Хто слідкує за нашими відео, бачить наші відео, в принципі, можна сказати, що як починалась весна, так в принципі і осінь. Вулики фактично без корпусів, максимум ужаті, бджілки утеплені і помалу-помалу йдуть в зиму. Отак. В принципі, основні роботи зроблені, залишається ще обробка біпіном і максимальне утеплення, яке можна зробити вже коли буде мінусова температура. Ну і плюс, фактично, коли там 5, 2, 0, буде ще одна обробка, дві, не одна, а дві обробки біпіном. Розплід ще більш-менш є, тобто фактично робити такий, зараз обробляти, ну, не рекомендується, говорять, не можна. Бо розплід, він всередині, він ще не вийшов, от, і кліщовий нічого він не зробить. От, а так, в принципі, отак завершили осінні роботи на всіх трьох пасіках. Микола Володимирович доробляє порядки. От, в принципі, нагрузили машину рамок, прицеп рамок і веземо додому в подальшому на зберігання. Отак. З чого почали весну, в принципі, в осінь в це і зайшли. Всім гарного дня. Буде щось цікаве, будемо знімали, будемо показували.